Харків був, є і буде українським містом. І хочу сказати, що ніякої паніки у місті немає. І у мене особисто зовсім нема ніякої паніки. Хочу сказати, що ми довели всьому світу, що Харків – це українське місто. І сьогодні Харків живе і працює, і відбудовується. І хочу подякувати нашим славетним військовим ЗСУ, бійцям територіальної оборони, які з початку війни боронили нашу землю і боронять досі нашу землю. І ми захищали і захистимо наше славетне місто, до речі, місто-герой Харків. Хочу сказати, що так, дійсно, у Росії були плани, певні плани, коли вони розпочали війну проти суверенної України. Вони хотіли захопити наше місто на протязі доби, хотіли захопити нашу столицю Київ на протязі 3 днів, але нічого в них не вийшло. І я впевнений, що ми разом з військовими, разом з державою будемо боронити наше місто, будемо боронити нашу рідну Україну і відстоїмо, і обов'язково переможемо. Так, переживаємо зиму, є погодні умови, є снігопади, є ожеледиця, але наші комунальні підприємства працюють, і ви бачите, що ми прибираємо місто, працює громадський транспорт, місто живе, місто працює. Хочу сказати, що ми дуже серйозно готувалися до опалювального сезону, тому сьогодні у житлових будинках харків'ян є тепло, є вода, є енергозабезпечення. Хочу сказати, що вся соціальна сфера у нас з теплом, ми забезпечені всіма комунальними послугами, тому йде звичайна робота, наша робота, і ми працюємо. І хочу сказати, що до настрою харків'ян, повертаючись, то да, дійсно, погодні умови, війна, це накладає певні наслідки, але ми готуємось до новорічних свят, до Різдва. Розпочали на станціях метрополітену концертні програми. Тому настрій такий бадьорий.